Сьогодні... <clears throat> Всім привіт! Ви на каналі... Ви знаходитесь на каналі Сущність. Сьогодні закінчився п'ятий тиждень моєї гри в рейді. Перепрошую за мою вимову, я все ще намагаюсь покращувати свій рівень володіння українською мовою. Так, за минул... Ага, так. Рано, рано, рано. Ось тридцять п'ятий день. Забираємо нагороду. Поїхали. Е, вау. Це дуже круто. Я якраз е, трошки сон собі назбирав уламків. Сьогодні повідкриваємо їх. Поїхали по списку. Е, що я зробив за минулий тиждень? За минулий тиждень я зробив, за п'ятий, який був, е, я звичайний рівень пройшов повністю на три зірки. Далі пойдемо, йдемо по персонажам нашим, що в мене є. <clears throat> Ронда в мене ну, максимально розкачана, осталось її фарбувати. Цей товстяк, як його прозвав, апнув до п'яти зірок і зафарбував його. <clears throat> Те ж саме зробив з цією дівчиною, апнув до п'яти, наскільки вистачило на фарби, пофарбував. І на зараз в мене є... Е, я почав розвивати крижану баншу. Цей чар в мене стоїть у пріоритеті, тому що вона буде, ход... е, і буде ходити на е, кланового босу та на дракона замість Каеля. Е, якось так. Е, е, До речі, про кланового босу. Зараз я почав е, проходити кланового босу, кланового боса е, от на третього рівня. За чотири ключа я... За три ключа я вон, зніс йому ну, майже чотири з половиною мільйони. Це в нас другий сундук. Там ну, подивимося, що в мене буде виходити. Е, <clears throat> ну, виношу його ну, зараз ось такою, ось таким складом. Ну і десь біля ляма чи, ну, інколи лям, інколи ну, дев'ятсот тисяч, інколи, ну, воно майже на пар...
От на півтора ляма я, ну, вношу йому. Якось отак воно виходить. Зараз подивимось, автомат йде. Основне, що в мене є, так це товстяк і ну, Каель, які вносять основний урон. Товстяк в мене вдягнений дуже слабо, я його одягав, коли почав фармити зелену фарбу. Він там, ну, мені дуже допомагав, він одягнений в те, що зменшує на максимальний запас на здоров'я, щоб не відхилювався так сильно бос. Зараз подивимось, тут десь е, тринадцять е, ходів ну, максимально в мене виходило. Ну і бачите, що от вже лям є майже, і тут ну, залишилось ще ну, ходів десь боса шість сім. <clears throat> Основний урон по босу, який в мене ну, вдається, от, ну, коли прокає яд, ну, тоді ну, багато он шкоди я йому наношу. А коли яд не прокає, таких цифр в мене немає. Я ну, десь на третину менше ну, вношу урона йому. Ну і от бачите, за скільки лям шістсот в мене вийшло нанести босу. І все. Ось якось так. <clears throat> Я вибачаю за кашель, я ще все хворію. Але йдемо далі. Далі підемо по списку. Те, що я вважав зробити, це е, багато енергії я потратив на фарм у підземеллях, а саме ось цього хлопця. Почав фармити на десятий рівень е, на авто, але ну, з деякі я ну, дещо допомагаю, визначаю пріоритети цілі, які потрібно знос... ну, вбивати у першу чергу. І ну, якось дуже легко це в мене виходить. Що ще майже ну, хотів сказати, так це те, що я вже майже завершив проходити другий етап місій. Бачите, що в мене п'ятдесят шість місій я вже пройшов. Деякі місії відкриються, ну, вже виконані, але їх треба е, повідкривати. І ну, от, головна проблема буде це остання місія Цього етапу це зробити юстиціара собі. Там майже усі компоненти в мене готові, осталось лише їх викачати та дочекатись відкриття цієї місії і зробити його. Так, що ми маємо? Ну і дуже гальмує те, що е, отримання от склянок з фарбою, ну, як я і казав на, на минулому тижні, вони відкриваються поступово, по дням тижня, і це гальмує. Я, ну, буквально завчора пройшов чотири місії, а і от загальмував он тому, що воно фарба ну, зелена відкривається, ну, відкрилась лише сьогодні. <coughs> Ой, ну кашель дістав. Так. Те ж саме я розвинув е, свій кемп е, до ну, перший слот до другого рівня підняв. І потрошки викачую тут свій корм і тих чарів, які в мене використовуються, але ну, закінчується енергія. Роблю якось так, ось вони розкачуються. Он намагаюсь вставляти от сюди ті ж самі останні рівні, там дев'ятнадцятий, двадцять дев'ятий, тридцять дев'ятий, сорок дев'ятий, п'ятдесят дев'ятий буду вставляти, коли Арван розвине свою ну, крижану баншу. Так, і ще одна річ, це те, що я все ще знаходжусь на бронзі, на бринзі, на арені. Я її не проходжу, не роблю нічого, фармлю лише для себе ну, жетони он великого залу. Якось так він в мене зараз виглядає, нічого не змінилось, я лише додав ну, трішки от на меткості, міткості на, е, от на синіх на персонажах. Якось так. Так, <clears throat> ну давайте ще зробимо одну річ, яку я збирав, а збирав <clears throat> я собі уламки. Давайте подивимось, хто з них може сьогодні випасти. Випасти в нас може Етель Верховна на атаку. Ух, який демон. Орди нежиті. Машалет. Хто ще може випасти? Воїни сумраку на, на захист.
М- Мавпочка. Пророчиця. Ой, а вони її майже видавали. Чи схожу на неї. Свящ... Священник Армстронг. Нілка який. Це шанси, так? І ще може випасти ловець. Ну, якщо ловець випаде, то я буду. Я буду радий цьому. Так, ну давайте. Поїхали. Два уламки є, перший пош... пішов. Дивимось. І. Галкут. Атака. Так, а що він вміє? Штраф защиты, так. Ну, це дуже добре. Мабуть, я його, якщо... Я, мабуть, ну кудись його та й приткну. З кожним... Ага, він атакує усіх ворогів у випадковому порядку. Я поняв. Воно кожна ну, наступна атака буде слабкішою на двадцять п'ять відсотків. Крип під... О, міньор. Роб, ну, бомбу ставить. Добре. Хто в нас ще є? Викликаємо. І... якась гадость. Фанакс. Ну, нічого не вийшло. Дуже погано. Додатковий удар, так, якщо є штрафи на цілі. Так, блок бонусів. Так. Ну, окей. Окей, окей, окей. Не, не здивував він мене. Добре. Давайте ще один зробимо. І хто в нас тут? Синій взагалі. Стражниця мощей. Ну, кажуть, що вона щось може робити. І вона така. Штраф атаки. По врагу штраф атаки. Ну, слухайте. Слухайте, а її можна, мабуть, на паучиху. На паучиху чи на дракона можна на це ставити. Напишіть, будь ласка, у коментах, ну куди цих ну, персонажів можна, ну, присобачити. Я, я ще трошки не розумію. Так, ну і чотири уламки синіх. Дивимось. Тут якийсь тюремщик, він не потрібен мені.
Хто ще? Ти диви, який ніндзя. Ніндзя! Навіть не буду дивитися, що в... що випадає, якщо випаде як... Та скільки можна, вона в мене вже є. Валь... Валера. І знову синій. І знову якийсь незрозумілий дядька. Добре, що в нього є пасивка? А, збільшує супротив команди на п'ятнадцять одиниць за кожний активний бонус на себе. <coughs> І це захист. Ну, мабуть, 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 він кудись та й пригодиться. Так, ну таким чином побачили, що я не фартовий хлопець, в мене ніхто не випадає добрий такий. Тому буду рад, ну, вашому... Ну, воно буду рад тим, що ви мені підскажете, кого куди можна вставити. Ну, на цьому, мабуть, будемо прощатися до наступного тижня. Плани на шостий тиждень в мене такий. Крижана банша, шістдесятий рівень, пофарбувати її трошки, якщо ви... А, крижана банша в мене майже зафарбована. Отримати шість зірок, підняти максимальний рівень та, ну, залити на неї останню фарбу, останню склянку фарби. Я, мабуть, за цей тиждень це і зроблю. Так, якщо ви, ну, в мене вистачить енергії, я також буду розвивати товстяка на шостий, на шість, на шість зірок і буду розвивати венценосну собі. Якось так. Взагалі в мене тут є свідки на неї. Я ще ходив на Мінотавра, тому що там потрібно було зробити е, ну, місію з цим, з, ну, з розвиненням, ну, талантів. Так, хто в нас тут? Є якийсь ще уламок ну, синенький чи немає? Немає. Ну і добре. І пес з ним, як то кажуть. Так. Також буду, ну, фармити третього КБ. Поступово завершу другий етап місії. Мабуть, на цьому тижні я зможу дойти його. Так, відкрий таланти. Так, ну це ми ще походимо на Мінотавра. Ось тут отримати п'ять артефактів на лавовому рицарі. Оце буде довго буду робити. Я проходив артефакти на, на холодному рицарі, на морозному. Я бив його Три дні, і лише на третьому дні мені почали падати артефакти, які потрібні. Ось тут на лавовому я ну, теж, мабуть, буду довго це робити. І провести роз... О! Розвіть героя до п'ятого рівня. Це в мене хто буде? Хто в мене за планом буде виходити тут? Якщо чесно, мабуть, на воїтельницю це зроблю. Чи, мабуть, це буде вінценосна. Якщо на фарби вистачить, я, ну, скоріш за все, буду її розвивати до п'ятого рівня. Так. Ну і буду підтягувати кампанію складну до трьох зірок в мене. А, це, звичайно, трудний, так, складний потрібно. На першу главу кампанії завершив на три зірки. Ну, тут другу треба завершати. Тут, тут також можна буде отримати якісь плюшки. Ну, і все. Буду фармити ще дракона, предмети, щоб вони були в мене. Всім дякую за увагу. Якщо не складно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі по тим ну, персонажам, яких я вибив сьогодні, які мені прийшли із уламків. А я піду робити свої справи. Пізніше буде стрім по Wild Rift. Усім до побачення.